Бля, у нього зброя, я вниз пригнув. Я чуть не вбився.
О, бачу людину.
Та я його.
<laughs> Ні, це мій. <laughs> Знизу в мене.
Як знизу? Я знизу.
Убив.
Так, ну тепер за довгий час я відчуваю себе брелком. В каточці. Давно такого відчуття не було.
Іду. Да, чую.
Ну серйозно? О, ні, почекай. Не рухайся.
<laughs> Давай.
Лиши мене з ним один на один. Сюда! Перший kill. Отут, я бачу. В гаражі.
А, бачу передо мною.
Так.
Двоє. Є хтось біжить. Добре, ще тут.
Забрав другого.
На оранжевий.
Бля, тут ще один. Хилюсь.
Зліва. Флешка.
Не, я не бачу нічого.
Фул білий. На оранжевому.
Забрав.
Добре.
Та я випадково влучив аж в заправку ще, як стріляв по ньому.
<laughs> Дав.
Хорош.
<laughs> За скільки можна?
Воу.
У мене ззаді машина. Тебе ззаді машина їде.
Врятуй! Зіб'є мене!
Колеса пробив. Дим кидаю.
Ти не встигнеш.
Вбив його.
Хорош. Його teammate нокнутий на дорозі.
Вбив його.
Ого.
<laughs>
Ладно, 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 це було жорстко. Це був заміс на лайк. Це якийсь форсаж зйомки. Василь Торетто. І як та актриса <laughs> називала, що з ним каталася?
Зрозумів. Скинь багажник.
Зараз десь машина їде.
Машина. Машина, машина. Так. А колеса пробив? А ні, не пробив.
Low HP.
Пробив тепер. Два колеса.
Об'їжджаю його.
Вийшов. Так, біжи до камня.
Біжить, біжить до камня, так. Жену його на тебе, жену його на тебе.
Давай, давай, давай.
У!
У мене справа тут люди. На оранжевій мітці. Десь на горі там стріляють.
Просто дави їх.
Доброго дня.
Але з ким вони стрілялись?
Переді мною. А де вони? <laughs> О.
О, я роздавив! <laughs> Я не побачив його навіть. <laughs> Що?
Поїхали. На мітці. Нокнув. На криші ангара. У мене дим тут. Зліва мене?
Знайшов одного в смоках. А, ти другого, добре.
Так. А до нас заїхали? Отут один.
Хорош. Я одного гранатою, ти другого.
На мітці. На оранжевій. Можемо поїхати їх задавити. А справа машина. Давай на оранжеву.
Та, вони прям наверху.
Так, давай на оранжеву. Він один так і так на машині.
Ти прям на нього їдеш.
Їх двоє. Давай, давай, давай! Ой! У мене за камнем. Вбив.
Ай, блядь, я вже щось дуже влився в цю гру. ВСС-ка десь.
Це що таке? СС?
Угу.
Біля тебе?
Хтось десь гранату кидав.
Може, де.
Знову роздавив, блядь, знову випадково.
Сидять! <laughs> Я теж.
Блядь, я не розумію їх, чесно.
Переді мною. Синій автобус їде. Один. Іди сюди. Вліво їде. Врізається. О, врізався.
Я його собі.
Може АВД?
Хочу глянути. Ні, не було.
Машину. Чую. Їде на мене. Сішка, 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 сішка! Уїжджає! Як добре все починалось. Як добре все було.
Це просто піц. Я хочу запис смерті подивитись. Він ще й сольник, це якийсь смертник чи що?
Подивись, що він зі мною робив.
Це просто. Бля, ми мали робити 30 кілів на двох.